Всім привіт! Ви з Ляйпцигу? Тоді ця інформація для вас. Вже з 7 квітня іноземці, які мають вид на проживання та проживають в Ляйпцигу не менше 3 місяців, а також ті, хто мав німецьке громадянство та зареєстровані в Ляйпцигу не менше 3 місяців, матимуть право проголосувати за кандидатуру в Міграційну раду. До речі, я теж є кандидатом в Міграційну раду Ляйпцигу. Буду вдячна за ваші голоси. Є питання до мене? Пишіть в Telegram dbveritas. Виборці матимуть три голоси. Віддати голос можна тільки один раз за одного кандидата. З кожного регіону буде обрано два кандидати. Всього 8 регіонів: Африка 1, Африка 2, Америка, Азія 1, Азія 2, Азія 3, Європа 1. Україна входить до регіону Європа 1. Від України 14 кандидатів. Список всіх кандидатів можна зайти, ввівши Wahl des Migrantenbeirates 2025 Leipzig в Google, прийти на сайт Ляйпцигу та обрати Informationen den Kandidaten. Як проголосувати? З листом, що ви отримали QR-код, який необхідно відсканувати. Також проголосувати можете офлайн, прийшовши до Willkommensцентру. Що робити, якщо ви не отримали листа запрошення, ми розповідали в нашому минулому відео. Для чого це потрібно? Вибори до Міграційної ради – це реальна можливість впливати на рішення, які стосуються нас, мігрантів. Якщо ми не будемо голосувати, то хтось інший вирішуватиме за нас. Для чого потрібна ця рада? Вона представляє наші інтереси перед владою, піднімає важливі питання, які стосуються інтеграції, працевлаштування, освіти, соціальної підтримки. Наприклад, робота для тих, хто має тимчасовий захист за параграфом 24, доступ до мовних курсів, підтримку людей 45+. Все це можна змінювати і покращувати, якщо нас почують. Тому дуже важливо обирати тих, хто дійсно розуміє проблеми мігрантів і готовий їх вирішувати. Це шанс не просто жити тут, а реально впливати на своє майбутнє в Німеччині. До зустрічі!